Ми сьогодні говоримо про те, що ми розвиваємо окраїни. Для мене головне, щоб не тільки будували спортивні комплекси, будинки культури, створилася інфраструктура біля Києва. Сьогодні це крайня точка Київської області, Богуславський район. І не випадково ми знаходимося, заклали фундамент, буде будівництво льодової арени, будуть зал для глядачів. Крім льодової арени, ми будемо використовувати для того, щоб і проводити культурні заходи. Це говорить про те, що ми підтримуємо і розвиваємо окраїни. Ми створюємо нові робочі місця. До речі, металоконструкція, всі робочі, які будуть працювати, це жителі Богуславського району. Тому вдвічі приємно, що створюються нові місця, розвиваються окраїни, то розвиваються окраїни і розбудовується Київщина. Це майбутньому поколінню гарний подарунок, тому що і займатися фізкультурою, і піднімати культуру, і в кінці кінців підтримати і розвивати ось цей край. Сьогодні було дуже багато людей, які прийшли, і вони не вірили нашим деклараціям. І коли побачили, що дійсно розпочинаються роботи, я думаю, що до нового року ми разом з ними будемо приймати ось цей чудовий льодовий палац, який стане прикрасою не тільки Богуславщини, а всієї Київщини, тому що він буде відповідати всім вимогам. На ньому можна буде проводити змагання міжнародного рівня. Сьогодні Богуславщина розвивається як туристичний край. Сьогодні тут будуються готельні комплекси, і в цілому це дасть можливість підтримати і розвивати Богуславщину. В цьому році ми вводимо і будуємо 5 великих стадіонів, 90 спортивних площадок. Ми дійсно будемо їх будувати не тільки в Білій Церкві, в Броварах чи в Борисполі, а для наші окраїни, то наші окраїни, тому що тут теж проживають діти, тут проживають молодь, і ми будемо створювати умови для того, щоб діти займалися спортом. Це програма в цілому будівництва не тільки спортивних, льодових, а й соціальних проєктів. Тому практично в кожному районі буде будуватись якийсь комплекс.